Всім привіт! Знаєте, я поступово перетворилася в ту жіночку, яка каже, там всі там, ой, дощ, там туди-сюди. Я раніше казала, ну хоча б пил поприбирає, поприбиває у місті, а тепер мені треба, щоб дощ поливав рослини. Так от, зранку не встигла встати і біжу до помідорів, думаю, ну це ж додуматися треба було висадити помідори не під плівку і не подивитися, що будуть ще приморозки. Ну, отака я. То вже зранку побігла дивитися на черіки. Ну, черіки всі е, стоять нормально. Оцей був одразу на листі отака якась штука незрозуміла. Ну, подивимось, що вийде. Що не приживеться, докуплю пізніше, мені вже просто вдома їх тримати дуже важко. Розсаду перців, е, е, високорослих помідорів і баклажанів трошки я замовляла. Приїде десь, як потепліше, я сказала. Так, це мої низькорослі томати. Ну і от дивлюсь, що мені деякі не подобаються. Не знаю, підморожую їх чи що їм не вистачає. Є такі прям гарненькі. Оцей, наприклад, це я його пересаджувала. Ну, тут я їх на ніч плівкою прикриваю, не знаю. Сьогодні, можливо, бо я подивилася плюс два. Можливо, оці треба накрити пляшками якимось пластиковими, якби вони ще в мене були тут. Чимось придумати. О, не знаю. Буду дивитися. Або хоча б просто колошки отак от поставити посередині і накинути плівку. Можливо, так зроблю, не знаю. Треба подумати, ще зараз буду гуглити, шукати в інтернеті що до чого. Слухайте, оцей бур'ян мені так подобається. Він такий гарненький, прям шкода його прибирати, бо якийсь такий він дуже декоративний. Що з нього виросте, не знаю. Ну тут з грядки то я поприбираю, бо тут в мене зараз редис, а потім тут горох посаджений. Якийсь горох, он бачу. Хтось же виколупав. Чи коти рилися, чи дощем вимило. Так, отак залазь назад. Назад залазь.
От, я взагалі обожнюю горох, і в мене це, знаєте, прям така мить ото зривати, наче в дитинстві. У нас колись давно дуже була дача, і горох там був. Я хочу трошки собі, знаєте, нагадати хміль, бачите, тут. Це він насіється, тут його не було, але аж, ну, принаймні, при... ми не виривали великі, але м- насіюється по всі, по всій е- території. Вже дивлюся, тут півонія десь вчора, а, ось вже почала розкриватися. Така гарненька. Що роблю зараз? Зараз буду обробляти всі дерева, які я саджала, лаванду, помідорчики, от таким от препаратом від ґрунтових шкідників, тому що у цих личинок хруща тут просто дуже-дуже багато. Копаєш, особливо там в полі, дуже багато, реально. Ну, от скажи мені, що немає іншого місця полежати десь. До речі, ті помідори накривала і те все, що сіяла, накривала оцією плівкою від котів саме. Приходить до мене сусідка, з якою ми ще не знайомі. І живе вона там в іншій частині. І, знаєте, приходить з такою претензією. Каже, дивіться за своїми котиками, бо вони мені попереривали город. Ну, я кажу, ну я, знаєте, можливо, людині хотілося там якогось скандалу. Я кажу, ну я вибачаюсь, але це котики, що я з ними можу зробити? Мені шкода, вона там все пересівати буде, туди-сюди. Ну, коротше, зійшлися ми на тому, що вона коли йшла, сказала, ну да, це ж коти, за ними не подивишся, знаєте, скандалу не вийшло, посміхалися <laughs> один одній. Ну, як, по-перше, дізнатися, що це саме ці котики? По-друге, ну що ти поробиш? Це коти. Сусідка, та, що поруч, вона на городі викладає такі великі гілки, бо я не знаю, що їм подобається. Тільки десь скопана земля, вони йдуть туди валятися. Тут землі вскопаної по території, ну купа різної. Але ні, вони йдуть десь на город і там валяються. Тепер дивіться, що миша робить. Скажи, отут щось не посадили ви. Якийсь пропуск, миша. Воно тобі треба. От скажи мені, будь ласка, зараз я отут, де помідори, понатикую колишки, щоб вони хоча б, ну якось, знаєте, щоб їм воно заважало, бо я так з полуницею робила. Вони спочатку на ній лежали, а потім перестали. Ти квіточку нюхаєш? Ти нюхаєш квіточку? Гарненька, да? Ой, яка гарненька квіточка. Миша, яка ж квіточка гарна, да? І помідори такі гарні.
От дивіться, на полуницю просто отак от гілочок натикала, і вони перестали лежати. Якщо і приходять лежати, то десь отак вибирають, щоб ж їм гілки не тикали. Зараз візьму, а он навіть, бачите, є такі великі гілочки. Тут пиляли дерева, і їх там біля помідор потикаю. Ну, спочатку полити треба. До речі, оце клинки. І я вже тикала такі гілочки, коли хости саджала, теж, щоб коти не лазили. І якщо їх втикати так, як вони ростуть в природі, вони <laughs> починають вкорінюватися. Ви уявляєте, буквально одразу вони починають гілочки пускати, відходити. Я їх перевертала отак от вниз головою, і все одно листячко вони пускали, але вже рости так, звісно, не могли. Ну, це просто жага до життя в цих рослин, це капець. От бачите, скажи, продемонструю, як я оце топчу тут полуницю. Миша, ну тобі не соромно? Миша? Це залишки моєї розсади. Це я намагалася висадити високорослі томати, але щось з ними <laughs> не так пішло. Е, ну, так то так. І тут в мене два кавунчика, диня і огірочки. Огірочки висаджую розсадою. Я так звикла робити вдома, і багато фермерів так роблять. Хтось висаджує саме огірки одразу у ґрунт, але треба чекати, доки потепліше. А з нашою погодою незрозуміло, воно колись потепліше чи ні в цьому році. Минулого року, я пам'ятаю, травень був такий доволі жаркий. Дуже добре, звісно, пам'ятаю літо минулого року, яка була погода, всі ці речі. От. Тож зараз хочу подосипати землю в огірки трошки. Кавунчик може і висадити з динею. Подивимось. І хочу посіяти ще кабачки саме розсадою, подивимось, проклюнуться вони чи ні. І тут в мене перець ротунда, бачите, але зовсім маленька. Ну, пізно я її висадила. Теж перець розсаду замовила, але цю викидати не буду. Щось з нею не те, мені здається. Подивимось, коротше, пітунії Тайдал. Пробую черенкувати. І це ті петунії, які я висаджувала. Що тут? Тайдал Purple, ось кілька штучок, і Тайдал Red Velour. Ну, я думаю, в мене якраз Red Velour одна, інша не знаю, можливо, Purple. Ой, щось ти таке, така. Ну, коротше, в мене ціла купа отак черенків, я думаю, скоріше з них вже буду вирощувати петунії. Да, кура прийшов. Кура, розкажи. Розкажи, знімають відео і без мене. Слухайте, я вже думаю, що може мені канал переіменовувати, знаєте, котики в садочку. Котики, котики, балакучий квадратний кіт. Чорний квадрат.
І півень у сусідів співає, ну капець як гарно. Трохи взрихлила землю, мені зробили отакий апарат. Це була стара швабра. Туди набили отак от, що це, шурупи, гвозді, гвозді. І е, просто порозбивала оцей верхній шар, який після дощу такий збитий, щоб волога не так швидко випаровувалася. Е, сюди я планую поїхати в ліс набрати кори, але поки що немає на це часу. І плюс отут дуже багато однорічників насіяла я десь по краям. Е, чим добре, що дивіться, от однорічники вони повилазили, але я можу отак обережненько, просто практично їх не зачіпаючи, пройтися. Ну, не, незручно однією рукою, я думаю, ви принцип зрозуміли. Ну, от скажіть, купа а, травички, де можна полежати, купа землі притрамбованої, е, диванчик, де можна, ліжаночки у них тут по вулиці розложені, різні коврики, там все, що хочеш. Ні, треба влізти в грядку. Саме де пухнаста земля, отам завжди валяються котики. І тут же видно, що вони повалялися, бачите? Так, притоптане з того боку. Кая, ну що ти робиш? Так, зібрали грядку останню. А, деревина була мокра. Ну, тато попереджав, звісно, що збирати її <laughs> потрібно одразу, але часу не було ж на це. І тут ще і, а, бачите, який ландшафт. Тут все йде отак схил, отак схил іде. А між грядками потім зробляться доріжки, засипемо відсівом. Ну, поки що є в планах просто застілити агроволокном. Хоча от зараз я не бачу сенсу. От весною, да, тут по землі ходити не можна. Ну, можливо, так, щоб в дощі теж ходити, бо коли йшов дощ, тут теж дуже брудно. Так от, оці грядки ми збирали одразу, тільки з деревину привез тато. І перетягували сюди, то ми думали, що ми помремо, такі вони важкі. А, причому якось ми там щось спершу ми зібрали, принесли сюди, потім ми подумали, що буде гарно оці опори робити, щоб підв'язувати одразу помідори. Оцю останню, коли ми несли, вона за цей час полежала і стала набагато легша. Ми отак брали одну частину на тачку ставили, то, коротше, я пам'ятаю, я цю тачку ледь тримала, щоб нести, отак от піднімати. Тут нормально, але дуже крива вийшла. В плані, от бачите, такі перепади, хоча відрізали дошки прямо от по рівню, все робили. Е, насправді, коли це ставиться, його зовсім-зовсім не видно. Ну, зовсім не видно.
А це дуже цікава кішка, от бачите, вона, в неї е, сильна нестача картону в організмі, вона їсть всі коробки. Я не знаю, що відбувається, і це ж не дуже добре, насправді. Але, Міланія, ну на що воно тобі треба? Ну і отак от, да, отак от. Да, Мілочка. Да, давай, давай покажемося. Отака гарнюся, отака гарнюся, да, да, да. Тепер довгий процес. А ці двоє. Кая намагається гратися, ці не дуже подобається, і оце постійний процес. Ну, Кая взагалі такий трошки асоціальний котик. У нього своєрідні такі ігри, і всіх котиків він дістає. Ну, гостра нестача картону в організмі. Просто гостра. Міланія. Міланія. Кс-кс-кс. Ну нащо тобі той картон? Міланія. Ні. Виставили більш-менш по рівню, як хотіли, і затягнули стіночки агроволокном на степлер. Прикріпили. Тепер треба розрівняти оцю землю. Зверху от вже підготовлений картон, щоб ці бур'яни не росли, бажано в кілька шарів. Потім я туди перенесу ту кучу там гілки, солома, листя, там от ще є куча в мене за горіхом. Коротше, буде такий шар. І тільки останні сантиметрів двадцять засипаємо землею. Зараз перерва на обід, і потім можна буде продовжувати вже наповнювати цю грядку. Хочу зробити до... Ну, сьогодні зробити, щоб дощі почалися і воно вже все утрамбувалося. Бо коли перші робила, то я ще кілька разів проливала їх водою, щоб це все осідало. Так, і ще отаку планку ставимо з профіля, щоб грядка не розлазилася. Вони трошки потім розходяться. От по цій видно. Не, оця сторона трошки так поїхала в бок. Ну, це, в принципі, не страшно. До речі, мені цікаво, чому так. Ці нормально начебто. Так, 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 редисочка моя. О, там така от величенька. Зараз оці позбираю. До речі, ругалася на френч-поп. А тут є вже що зібрати. Ой, дивіться, які вони гарні. Ці поки що не буду чіпати. Так. Що тут ще? У мене там ще є. Я зранку збирала. Іду обідати.
Помічниця втомилася. Втомилася помічниця, да, отут лежить. Ну, тут на сонечку вона нагріла. Що робимо після обід? Ну, неважливо, що зараз вже <laughs> пів на шосту, але в нас тільки після обід. Викопали яму під оцей останній шланг на автополив. І а, тут же ж треба не просто зробити вивід на автополив, тут буде ціла система, бо тут треба зливати буде воду з цієї всієї системи, яка тут є на зиму. І тому потрібно викопати такий люк, чимось його обкласти, і щоб до нього був доступ. То я вже подивилася на розетці пластикові лючки садові такі, там сорок на сорок п'ять сантиметрів, щоб був доступ до цієї системи, щоб був оцей кран для зливу. І я не знаю, чи тут буде підключатися. Ну, вода з баку з цього точно буде йти ось так, заходити сюди автополив, підводитися сюди і йти далі. Отаким от чином. Можливо, тут ще треба буде зробити кран, ну, для того, щоб, наприклад, щось навколо поливати, тут дерева, я ще не знаю. Бо плануємо і отак от зробити вивід води донизу, і розетку теж, теж будемо тут робити. Коротше, ціла прямо система. Ну, саме для високих грядок і автополиву буде з цього баку, це буде чиста водопровідна вода, бо в нас же є ще вода в озері, і сусіди поливають з озера водою. А всі оці крапельниці, які будуть на автополив, то це не можна таку воду. Тут навіть на водопров... на водопроводну воду треба буде фільтр ставити, щоб воно не забивало. Так, ну мої черіки. Треба подумати, як їх закрити на ніч. Чи просто взяти якісь горщики, отак поперевертати, понакривати їх зараз, а зранку встати та відкрити. Це теж варіант непоганий. Що таке? Лежить, воно гляньте, лапи висовує і кричить. Ну, вже за двадцять хвилин їх годувати, мабуть, піду погодую зараз, бо зараз щось почну робити і забуду про тим, про котиків. А вони там вже сто відсотків сидять, включають. А, це воно Кая. Заліз на кришу. Це свинарник, щоб ви розуміли. Е, колишній свинарник. Там зараз просто дрова поскладували, бо багато дерев пиляли. Не може злізти. Що таке, Кая? Як злазити, котику мій?
Що, рятувати тебе? Іди сюди. Іди до мене. Іди. Іди, я тебе зніму. Да, іди, мій гарний. Коротше, десь були відчинені двері в літню кухню. І от що натворили котики. От той мішок перевернули. Оця красуня. Мілка. Корм розсипався, а вони не йдуть, бо я ругаю. Тут я їх звала, звала, що ідіть нарешті. Ну да, ти вже нажерлася, тобі не цікаво. Я розумію. Я розумію. Ну, тут, бачите, треба робити якийсь мінімальний ремонт. Тут, до речі, є газова плита, теж її треба відмити, бо зверху сипеться оця стеля з глини, все з глини, все сипеться. І, звісно, треба оце все розбирати тут. Ну, у хлопчиків вечеря сьогодні прямо на літній кухні. І поки стою тут, щоб вони поїли і закрити кухню, слухайте, думала, сурфінія пахне, а ну ні, вона зовсім не пахне, а запах такий дуже приємний. Ну, це сусід. А не повірите, на всю пахне оця гвоздика. Дуже гарна така. Прям запах такий стійкий. Треба почитати, що це за вид гвоздики. І, е, ну, коротше, вони, мені вона дуже подобається. Це подарили, подарували друзі на день народження. Та прям в горщику була, а це я купувала у тієї пані, яку вам показувала. Так, отут щось, не знаю, з бутоном. Ні, вони, я думала, це підмерзло, але я дивлюсь, що це такі, таке забарвлення у бутонів. Теж дуже-дуже пахне, от прям неймовірно. Шиловидний флокс. Хочу прям кілька різних видів, ну це е, те, що мені прислала підписниця. От. Хочу кілька різних видів, щоб, знаєте, такий килимочок. Взагалі, оці всі ґрунтопокривні рослини для мене це прям варіант. І те, що інша підписниця мені прислала Галя, оцей бересклет, вже стало зрозуміло, що е, більшість просто <laughs> не вижила, але отут є дві живі гілочки. Я сьогодні їх не чіпала, коли рихлила тут. Ну, ще подивимось, може щось виросте. Галя сказала, все, що не приживеться, я пришлю нове, навіть не переживай. Показую далі. Розрівняли землю там, картон.
Познімала весь скотч, щоб він там, картон буде перегнивати, наш картон, щоб та земля, яка була, рослини, які були знизу, там трава, все інше, щоб вони загинули і не росли. І зверху гілки, потім піде сухе листя, трава скошена. Ось так буду зараз заповнювати це все. Ну, тут помічник, як завжди. Ну от, крупні гілки, дрібніші гілки, а потім зверху листя з травою кошеною. І от сюди ще буду додавати десь отакий шар, по ньому потім походити треба, щоб він спресувався, а потім вже тільки зверху землю. І отак тепер ретельненько, там павучок якийсь стрибає, чи хто. Чи... А, тут цвіркун, до речі. Отак ретельненько треба все втрамбувати. Можна ще додати листя, я дивлюся. І це потім буде природній компост, постійні добрива. Зверху тільки землю періодично сидератами восени і навесни засівати. Коротше, не дарма я це все дивилась, не знаю нащо. Дивилася такі відео постійно. Тепер, знаєте, виявляється, що я маю певний багаж знань вже, як і що робити. Ой, сама сміюся. Ваша світлість, що ви там їсте? Це граф. Це граф. Що ти там робиш? Скажи, які гарні волошки тут будуть рости, да? Це ж мокре, треба прийти і сісти, бо я тут якраз забираю кучу всього. А? Оце головний наш розбишака. Вон, бачите, побитий. Під шиєю теж побитий. Чудо. О, ну да, в землі повалятися. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей.